Я йому казав: бережися, Андрію. Ну, а я знаю, що таке москалі, погляди антиукраїнські, батько його.
З батьком Андрія Парубія Радіо Свобода зустрічається біля Львівської політехніки.
Згодом вони вже признавалися.
Тут син пана Володимира закінчив аспірантуру. Чоловік розповідає, його сина російська пропаганда публічно називала неонацистом та радикалом, звинувачувала в організації подій другого травня дві тисячі чотирнадцятого в Одесі. Але попри це Андрій Парубій останні чотири роки не мав охорони.
Москва винесла йому вирок. Бо багато політиків міняли свої погляди, переходили там з партії в партію, міняли переконання, він ніколи не міняв, він стояв твердо на українських позиціях. Ну і Майдан, він очолював перший, другий Майдан. Коли він пішов з голови Верховної Ради, то рік в нього була охорона. І зверталися, мотивуючи, що закон тільки рік. Ну, закон – це в мирний час. Він не випрошував, він був не з тих, щоб там ходити, молити.
У день вбивства Андрій Парубій вийшов з будинку, де мешкав, і пішов звичним маршрутом до спортзали. На вулиці Єфремова ззаду до нього підійшов чоловік, вбраний як кур'єр служби доставки, і здійснив вісім пострілів. Андрій Парубій помер миттєво. Вже за два дні поліція затримала підозрюваного на Хмельниччині, і той зізнався у вбивстві.
Це моя помста особиста українській владі. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Син, про якого говорить підозрюваний, Михайло Сцельніков, військовий дев'яносто третьої бригади Михайло Віктор Сцельніков на псевдо Лемберг. Він доєднався до війська добровольцем на самому початку війни. Зник безвісти при обороні Бахмуту. Мати добровольця і колишня дружина підозрюваного дізналася про все зі ЗМІ і була приголомшена зізнанням колишнього чоловіка. Як стало відомо Радіо Свобода, син бачився з батьком востаннє на своєму весіллі, і там вони дуже посварились.
Ростила я сина одна. Іноді батько з'являвся, як то на перше вересня в перший клас чи на якусь значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварились, і Лемберг скрізь заблокував пращура, бо один був патріот, а інший – ні.
Наразі він не змінював своїх показів, поки він висуває таку версію, що це був один із мотивів його злочинних дій.
Та попри зізнання, кажуть у прокуратурі, все ще не знайдене ключове знаряддя вбивства.
У підозрюваного було знайдено гільзи.
Чи знайдено вже на сьогодні зброю?
Наразі пошуки тривають, ця робота теж іде і, власне, і в цей момент працюють люди на тих місцях, на які вказує підозрюваний.
Він вказав одне місце, чи він заплутує слідство і вказує на кілька різних місць?
Він вказав, він, власне кажучи, дає покази, які не змінює, вказує на одне місце, ми пошуки тривають. Він не, не називає конкретне місце, де він це зробив, це ділянка місцевості. Його покази – це добре, але слідство має то підтверджувати. Тому о, зараз відпрацьовуються всі можливі його місця перебування, руху і так далі. Ми, власне, проводили обшуки у всіх місцях, які нам відомі, де він перебував.
Підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія Михайло Сцельніков, маючи львівську прописку, а також був зареєстрований як ФОП у Львові, за кілька місяців до тридцятого серпня, коли було вбито політика, орендував квартиру в одному з районів Львова. З власних джерел Радіо Свобода стало відомо, що йдеться про цей будинок. Тут останні місяці перед вбивством політика жив підозрюваний. Тимчасові його сусіди кажуть, що він був відлюдькуватим і уникав спілкування.
Він так з ніким не спілкував, він прийшов і приїхав машиною і поїхав.
А ви бачили його, зустрічали?
Ну, а що це, як виходить, він ще навіть ніким не здоровкав, ні нічого. Він тут не жив, він, знаєте, не наш мешканець.
Я не знаю, що за орендар.
Проходить звичайна людина.
А вітався він з вами, той Сцельніков?
Ні, ніколи. Ходив з під'їзду, пішов до машини і поїхав.
Не вітався, ні нічого. А коли ви з суду побачили фотографію, впізнали його?
Та де? А він якийсь худий такий був. Якусь таку машину мав зелену.
Тобто не той?
Дев'ятку.
А.
Я так високо не живу, я туди не піднімалась, тому не можу вам сказати. Не бачила, чи на щастя, навіть не знаю.
Журналісти з одного інтернет-видань дослідили соцмережі затриманого Михайла Сцельнікова і з'ясували, ще задовго до зникнення сина він негативно відгукувався про Майдан, владу, а вже під час повномасштабної війни хотів виїхати з України і навіть цікавився, як для цього можна використати статус зниклого безвісти сина.
Народ, кто может проконсультировать? Ситуация такова. Погиб сын в Бахмуте, это по словам сослуживцев. Официально пропавший без вести. Могу ли я выехать из Украины или нет?
Що він не просто лаяв Україну в телеграм-чатах, а й активно намагався вийти на зв'язок з росіянами.
Владимир, как с вами связаться? Я имею интересную инфу об общем знакомом со Львова.
Микола Савєлєв, львівський журналіст-розслідувач, від самого початку пильно стежить за подіями навколо вбивства Андрія Парубія і має інсайдерську інформацію з правоохоронних органів. Чоловік не вірить у версію про те, що підозрюваний Михайло Сцельніков збирається шукати в Росії тіло зниклого сина. І певен, це лише для того, щоб розправитися з тим, кого ненавидів, і виправдати своє бажання втекти з України.
Він сам виходив на русню, що він сам їм казав, що я знаю, де є живе там цікавий об'єкт. Тобто він сам запропонував об'єкт для ліквідації. Не йому сказали, ти будь-кого вибери, це дурниця. Він знав, тим більше, де живе Парубій, де Парубій ходить в спортивний зал. Він його вичислив, він його застрілив. А оце, що він там розповідає про тіло сина, це, я думаю, легенда, яку йому вигадали його куратори з Росії. Та він сам пішов на вербовку.
Він сам задумав, він сам виступав проти Майдану. Скільки таких ждунів, скільки таких, хто виступали проти Майдану. Це ж війна, люди, це війна. А скільки ще таких планів зріє ворога? То мають працювати спецслужби, але ми маємо бути насторожі. Ти побачив чужу валізу, передзвони. Побачив людину дивну, яка себе побачив людину зі зброєю, а вона би не мала бути зі зброєю. Набери, нічого тобі корона не впаде, навіть якщо ти помилився. Краще помилитися, ніж не вгадати, правильно?
Галина Терещук, Мар'ян Павлик для Радіо Свобода.